Ми прийшли на манікюр, так як у нас діти забрали машину на вихідні і не привезли нам, то ми приїхали автобусом. Давно автобусом, до речі, не їздили. Прикольно, ти знаєш? Треба все знати, навіть як автобуси їздять. Єдине, що вони... Де ти знімаєш ту сторону? Єдине, що вони, ті автобуси останні в восьмій годині їдуть.
Ні. Не останній.
А то не останні?
Ще півдесятої є.
Ага, точно. Але, але ми не будемо півдесятої чекати.
Дев'ятій, потім півдесята. Ну.
От. Ну, але в будь-якому випадку, хто не має машини, то не страшно, можна їздити е- до сусідніх сіл авто.
Та можна, можна.
Електричка тут ходить. О, єдине, ми не подивилися на електричку. Тут на цій площадці, покажи цю площадку, два роки назад я гуляла з Артурчиком. Навіть не два, два з половиною, бо Артурчику вже завтра виповнюється двадцять один рік. Ой, двадцять, <laughs> що я говорю? Артурчику двадцять першого серпня Артурчику виповнюється чотири роки. І ось я з ним два з половиною роки назад на цьому майданчику гуляла. Я теж приїхала на манікюр разом з Оксаною, і поки Оксана робила манікюр, я з ним тут гуляла.
Ну, і що?
І там є такі... А нема вже. А ні, є, зараз підійдемо там подивимося. Він там рахував один, два, три, чотири на таких рахівницях. Ой! Ого! Клас! Слухай, але ти світло уявляєш, як то класно. Вау! М-м-м. Бляха, дуже класно. М-м-м. М-м-м. А як то розкачувати? Тако ногами? М-м-м. Так як на пустій качелі, так? М-м-м. Сідай теж на качельку, класно. Ой, як файно. М. Ой, як класно.
А тут є як ходити взагалі?
Ну, бачиш, тротуара нема. Я в шоці.
Ну, ось бачиш.
Але люди собі зробили такий тротуар, що був. Але як так? Не могли пару плиток поставити? Ну, боже, а він далі за нами йде.
Песик іде.
Тут якийсь костьол, дивись.
Так.
Бачиш? Ремонт костьола.
Роблять ремонт, іменно.
А, тому той парк і закритий.
Власне, тоді, коли ми вирішили познімати.
Ну. О, дивіться, бачите, тут такий великий. Та то не костел, то замок якийсь. Іди сюди, то якийсь замок. Дивися, Академія гурнічо-хутніча. Слухай. Академія гурнічо-хутніча. Тут підрозділ їхній краківський, з Кракова. Ух ти, які красиві статуетки. Це якийсь рицар, лицар. А то, бачиш, матінка Божа. Ідемо подивимося, мені цікаво, що тут таке. Я навіть не знала, що тут таке є. Завжди е, собі знайду, яке відео зняти. Дивись, як класно. Слухай. Скільки живемо тут і ніколи не знали, що тут щось є. Якісь леви. О. Накриті під дашком. А чого вони під дашком? Не знаю. О, там ремонтують. Слухай, нас в шпиталю українці ремонтують, ремонти роблять там. Шпаклюють, то все цікаво, чи там не, не наші роблять.
Може бути.
Ну. Ну, ми туди не підемо, але просто кажу, що цікаве щось, бачиш, стародавнє таке. Напевно, буде гарно виглядати після ремонту.
А ми можемо туди і парк піти, а ну йдемо. Тож не закрито. Таблиця інформаційна, будова. Поправа справності енергетичний палацу, то палац. І офіційний, офіці, офіційний в zespole палацово-парковим в Młoszowej. Бачиш? Термін робіт двадцять п'ятий рік закінчення, вже два роки. І максимальна лічба працівників тридцять осіб. Так. Цікаво, якого то року той замок. Якась стародавня будова. А там така глибока вирва. Слухай, та то, напевно, був замок, і тут вода була. Щоби в той замок не заходили, правда? Ну, бачите, виявляється, тут є замок біля нас, ми навіть не знали.
Отже, ми знайшли палацово-парковий комплекс у Młoszowie. Найдавніші згадки про Młoszowu проходять у чотирнадцятому столітті. Адвокат із міста Кенти Каєтан Флоркевич придбав маєток Młoszowa в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Його син Юліуш Оздоба Флоркевич вирішив перебудувати садибу в стилі класицизму в Młoszowie. Трошки розповім вам про Каєтана Флоркевича. Він народився сьомого серпня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року в місто Кенти. Його батьки були пекарями. Він переїхав до Кракова в тисяча сімсот вісімдесятому році і брав учнівство в нотаріальній конторі Юзефа Габовського, де він познайомився з його донькою, а пізніше і одружився, а потім успадкував юридичну фірму після смерті тестя. Наприкінці тисяча вісімсот п'ятого року імператор Франц другий вирішив нагородити Флоркевича лицарським званням на знак визнання його заслуг у галузі економіки та торгівлі. А в другому десятилітті дев'ятнадцятого століття він зробив запаморочливу політичну кар'єру, був депутатом Сейму тисяча вісімсот дванадцятого року, згодом сенатором правлячого сенату та головою зборів представників. Також він був пов'язаний з табором Станіслава Видзіцького, підтримував шляхту в боротьбі з ліберальною буржуазною партією.
Брав участь у громадських ініціативах Кракова, будівництві кургану Костюшка чи зборі коштів на реставрацію замку Вавель. Помер в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Палац в Młoszowie має надзвичайно унікальну історію. Споруду звели в середині дев'ятнадцятого століття на місці колишньої садиби Млошовських, яка існувала тут вже в п'ятнадцятому або, не по перевірених даних, сімнадцятому столітті. Це дуже гарна та вражаюча будівля, яку варто побачити, якщо ви перебуваєте поблизу. Яка ж історія палацу? Невідомо, хто створив Млошівський палац, який має риси старовинної споруди. Проте більшість істориків стверджує, що великим будівничим таємничого розкішного неоготичного палацу був його син Юліуш Оздоба Флоркевич в тисяча вісімсот сорок сьомому — сімдесятих роках. Вони обоє зробили цей внесок у розвиток славного маєтку. Палац оточує романтичний англійський парк зі ставками та численними садовими павільйонами, а також псевдоісторичними будівлями. Достеменно відомо, що Юліуш Флоркевич додав вигадану ідеологію та історію, підігріту цікавістю людей. А саме, він хотів довести своїм сучасникам, що його робота є лише реконструкцією більш раннього замку, зруйнованого шведами. Він створив фіктивний інвентар і легенди, щоб підтвердити свою ідею. Ці легенди навіть опублікував в тисяча вісімсот вісімдесятому році в журналі «Вєнєц» під вигаданим іменем Вавжинець Дудєвіц. Серія статей про вигадану історію замку Флоркевичів мала на меті довести давність родини Флоркевичів та їх осередок у Młoszowie. Тоді серед шляхти було модно панувати над замком з рисами старовинних будівель, володіння якими значно підвищувало статус власника. В тисяча вісімсот шістдесят другому році Юліуш Флоркевич відкрив свій новий, в лапках, старий замок для відвідувачів та приймав багатьох гостей, які любили цей замок і записали в пам'ятній книзі своє захоплення будівлею. Значна частина північної частини палацу збереглася до наших днів, а в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Юліуш Потоцький, онук Каєтана Флоркевича, передував, перебудував південну частину палацу в стилі неоренесансу.
Потім палац кілька разів перебудовувався, тому сьогодні він не відображає всієї пишноти того періоду. Проте досі залишається надзвичайно цікавим об'єктом для туристів. Характерний міст з левами веде до передньої частини палацу. Весь палац – це симетрична та неоднорідна будівля, але красива та інтригуюча. Тут приховані елементи класицизму, неоготики та неоренесансу. Найкрасивіші частини комплексу – неоготична палацова каплиця, бастіон, бельведер і королівські ворота. Палац і будівлі оточують чудовий історичний парк з пагорбами та ущелинами. Де-не-де серед старих буків можна зустріти статуї святих і мирян, а також вигаданих персонажів. Багато з них створив Францішек Виспянський, батько Станіслава Виспянського. У дві тисячі вісімнадцятому році палац у Млошові перейшов під управління науково-технічного університету А Г Х у Кракові. Він планує модернізувати палац і створити аспірантуру, навчання, відкрити університет, центр творчості, бібліотеку, а також музей А Г Х з експозицією каменів. Парк доступний для мешканців та туристів, а під час святкування Днів Trzebini тут відбуватимуться заходи на відкритому повітрі, різні мюзикли та оперети. Для цього будується кам'яний амфітеатр.